Ой.
Добре, я хочу подякувати своєму кумові Олександрові Ройку <laughs> за те, що долучив мене до цього флешмобу IceBucketChallenge. В свою чергу передаю естафету найкращій кумі своїй Валерії Ройко, сьогоднішньому іменинникові Олександрові Масловському і Юлії Ліпенцевій. І також пригадую, що найголовніша штука у цьому флешмобі — це все-таки переказати кошти, бо якраз для того він і задумувався. Ну, <clears throat> тепер <laughs> найголовніше. <laughs>